Незабаром стартує місія Джус, мета якої – спостереження за найбільшою планетою Сонячної системи, а також за трьома її супутниками, у тому числі з метою оцінки можливості існування на них життя. І це виглядає доволі перспективно, бо супутники Юпітера мають справжні океани води. Це місія Європейського космічного агентства, до якої значною мірою долучилася і Україна. Вітаємо на каналі Хмаринка Science та запрошуємо дізнатися більше про історію і перспективи дослідження газового гіганта. Але перед тим, як ми почнемо, поставте вподобайку та залиште коментар «Я люблю космос», щоб ми розуміли, наскільки вам подобаються космічні відео на нашому каналі. Для початку давайте дізнаємося кілька фактів про Юпітер. Я думаю, ви знаєте, що це п'ята за віддаленістю від Сонця планета. В основному складається з водню та гелію і не має твердої поверхні. Саме тому її називають газовим гігантом. Так, вона дійсно гігантська. Діаметр Юпітера приблизно в одинадцять разів більше, ніж діаметр Землі. Хімічний склад дуже нагадує склад Сонця – дев'яносто відсотків водню та десять відсотків гелію. Є припущення, що це зірка, яка не спалахнула. Якби він трохи набрав ваги, ставши у вісімдесят разів масивніше, скоріше за все він спалахнув би, і наша система б отримала другу зірку, або взагалі стала геть іншою. Та й нас би, мабуть, не було. Юпітер має неймовірно потужне магнітне поле, яке приблизно у двадцять тисяч разів сильніше за земне. Це поле дозволяє утримувати на орбіті аж сімдесят дев'ять супутників, найвідоміші з яких Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Вони були ідентифіковані астрономом Галілео Галілеєм ще у тисяча дев'ятсот десятому році і досі є одним із найпривабливіших об'єктів у сонячній системі, які можуть похвалитися захоплюючими особливостями, такими як діючі вулкани та підповерхневі океани. Уявіть собі, що один рік на Юпітері – це дванадцять років на Землі, а обертається він навколо своєї осі за дев'ять годин п'ятдесят шість хвилин, що робить його найшвидше обертовою планетою в сонячній системі. Ще Юпітер відомий своєю великою червоною плямою, величезним штормом, який вирує понад триста років. Шторм охоплює площу приблизно у три рази більшу за Землю і вважається зоною високого атмосферного тиску, тобто є найбільшим штормом у сонячній системі. Тепер, коли ми познайомилися з Юпітером, час перейти до місій, які подарували нам ці знання. Найперша з яких стартувала у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли НАСА запустило космічний корабель «Піонер десять» з метою наблизитися до Юпітера і зібрати більше інформації про цю планету. Це став перший космічний апарат землян, що досяг Юпітера. Сталося це третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли Піонер десять пролетів повз гіганта на відстані приблизно сто тридцять тисяч кілометрів від верхніх шарів хмар. Під час прольоту космічний корабель зміг виміряти магнітне поле Юпітеру, зібрати дані про атмосферу та радіаційний фон. Ці вимірювання розширили уявлення про особливості планети, такі як потужні полярні сяйва та надзвичайно високу радіацію. Також Піонер десять зробив перші фотографії планети крупним планом, де було видно хмарні смуги Юпітера та раніше згадану велику червону пляму. Потім апарат продовжив свою подорож і згодом пролетів повз Сатурн. Зрештою покинув межі сонячної системи, і його останній сигнал було отримано двадцять третього січня дві тисячі третього року, коли він був на відстані понад дванадцять мільярдів кілометрів від Землі, ставши першим космічним апаратом, який перетнув геліосферу. Якщо ти хочеш дізнатися, що таке геліосфера і скільки років людству потрібно, щоб її подолати, ставте лайки та напишіть про це в коментарях. Одразу після Піонер десять був запущений Піонер одинадцять, який пролетів повз Юпітер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Потім були запуски апаратів-близнюків Voyager два та Voyager один. Вони були запущені у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в рамках програми НАСА з дослідження зовнішньої частини Сонячної системи. Обидва космічні кораблі пролетіли повз Юпітер у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, забезпечивши ще ближчий погляд на планету та її супутники. Наступною стала місія під назвою Галілео. Її головною ціллю було вийти на орбіту планети, щоб дослідити атмосферу, магнітосферу та супутники Юпітеру. Галілео також скинув зонд в атмосферу Юпітера для вивчення її складу. Під час цієї місії апарат зробив новаторські відкриття. Серед найбільш значущих – виявлення підповерхневого океану на Європі, що забезпечує можливість підтримки життя, докази активних вулканічних шлейфів на Іо та існування магнітного поля навколо Ганімеда, що також вказує на існування підповерхневого океану. Галілео також зробив детальні зображення та зібрав дані про атмосферу та погодні умови Юпітера. Щоб запобігти забрудненню земними мікробами потенційно придатних до життя супутників, місія Галілео була завершена у дві тисячі третьому році навмисним падінням космічного корабля в атмосферу Юпітера. Розповідаючи про вивчення Юпітера, варто згадати і місію Кассіні, яка стартувала у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році як спільний проєкт НАСА та Європейського космічного агентства. Її головна мета була дослідження іншого газового гіганта – Сатурна. Але, пролітаючи повз Юпітер, цей зонд теж виконав збір даних про Юпітер та його супутники. Були місії, які стартували і у двадцять першому столітті. Так, у дві тисячі одинадцятому році космічний апарат Джуно покинув нашу планету, щоб дослідити внутрішню структуру Юпітера, силу тяжіння та магнітне поле гіганта. Дані, зібрані Джуно, довели, що ядро Юпітера не є твердою сферою, а скоріше є дифузною ділянкою частково розчинених важких елементів. Також отримані дані змінили розуміння про внутрішню структуру планети. Вона виявилася складнішою, ніж вважалося раніше. Завдяки Джуно ми отримали приголомшливі зображення Юпітера з надзвичайно високою роздільною здатністю. Як і у випадку з Галілео, місія Джуно завершилася навмисним виведенням космічного корабля з орбіти в атмосферу газового гіганта двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Незважаючи на завершення місії, вчені досі продовжують аналізувати велику кількість даних і зображень, переданих Джуно. Наступником Джуно стає Джус. Місія Jupiter I C U Moons Explorer Європейського космічного агентства вивчатиме Юпітер та його крижані супутники. Запуск місії запланований на квітень дві тисячі двадцять третього року, а досягнення Юпітера у дві тисячі тридцять першому році, де апарат проведе щонайменше три роки, виконуючи наукові спостереження за допомогою набору інструментів. Місія буде зосереджена на трьох найбільших супутниках Юпітера – Ганімеді, Калісто та Європі. Всі вони, як вважають, мають підповерхневі океани, які можуть містити життя. Головними цілями є вивчати геологію, склад поверхні та внутрішню структуру крижаних супутників Юпітера, з особливим наголосом на їхні підповерхневі океани, дослідити процеси, відповідальні за динаміку магнітосфери Юпітера та її взаємодію з супутниками, дослідити походження та еволюцію Юпітера та його супутників, а також їхній зв'язок із сонячною системою, пошук доказів існування життя на крижаних супутниках Юпітера в минулому чи теперішньому. Очікується, що місія джус суттєво розширить уявлення про еволюцію та придатність для проживання зовнішньої сонячної системи, оскільки це буде перша місія, яка докладно досліджуватиме крижані супутники цього гіганта. Крім того, очікується, що місія сприятиме нашому розумінню формування та еволюції газових гігантів та їхніх супутникових систем. Як ми і казали раніше, українці мають до цієї місії безпосереднє відношення. По-перше, українська компанія «Південне» розробила та виготовила сонячні батареї для космічного корабля «Джус». Ці сонячні батареї забезпечуватимуть енергією космічний корабель під час його місії до Юпітера та його супутників. По-друге, Український інститут космічних досліджень узяв участь в розробці магнітометра «Джус», який вимірюватиме магнітне поле Юпітера та його супутників. Крім того, Україна долучена до роботи JUICE Science Operations Center, Європейського центру космічної астрономії у Мадриді. Центр відповідатиме за управління науковими даними, надісланими космічним кораблем «Джус» під час його місії. А ще український літак Ан сто двадцять чотири доставляв контейнер з зондом на космодром Куру, звідки й відбудеться запуск. Ми не перебільшували, що Україна в місії «Джус» відіграла важливу роль, і наш внесок у дослідження Юпітера досить вагомий. Ще один цікавий факт про цю місію. Космічний апарат буде запущений завдяки ракеті «Аріан п'ять». Європейське космічне агентство використовує важку ракету-носій «Аріан п'ять» для доставки вантажів у космос вагою до двадцяти однієї тонни, на низьку навколоземну орбіту та до десяти тонн на геостаціонарні орбіти. Цю ракету по праву вважають однією з найміцніших і найнадійніших ракет сьогодення, але це буде її останній запуск. З моменту свого першого польоту у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Аріан п'ять успішно виконала понад сто місій, включаючи запуск наукових супутників, супутників зв'язку та зондів для дослідження інших планет і навіть легендарного телескопу імені Джеймса Вебба. Але настав час поступитися Аріан шість, перший запуск якої запланований вже наприкінці цього року. Ось про такі місії ми сьогодні дізналися. Будемо чекати запуску «Джус» та дві тисячі тридцять першого року, коли зонд підлетить до супутників Юпітеру і зробить перші детальні знімки. Можливо, саме тоді ми дізнаємося про позаземне життя в підземному океані супутника Європи. Але поки ми будемо чекати, нам потрібно розвиватися. Радимо переглянути інші відео на нашому каналі, а щоб з'являлися нові, просимо зробити донат на картку або долучитися до команди наших спонсорів. Реквізити є в описі.